Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті плата від зварювального трьохфазного апарата Tesla. Дана плата це являється блок живлення. Разом з цією платою клієнт прислав отакий от трансформатор. Я так розумію, що це був старий трансформатор. От, є така от бумажка, на якій написано, що замінили і що, і яке, на яке замінили. От трансформатор старий стояв сорок два на п'ятнадцять, а встановили сорок три на п'ятнадцять. По обмоткам встановили точно такий самий, як мав бути. Е, замінили, згорів опір резистор ер один, ось цей маленький, конденсатор ес два, стояв сто чотири джей сто, сто вольт нуль один мікрофарада. Згорів ось цей діодик, його теж замінили, стояв якийсь ен вісімдесят один два нуль е, можливо, неправильно читаю. І замінили шимку, транзистор тридцять вісім сімдесят вісім і тиристор ем це ер сто на вісім чи на шість. Після чого блок живлення все одно не запускається. В даному апараті два блока живлення, один імпульсний, а другий трансформаторний. Трансформаторний працює і якийсь з режимів сварки зварювальника працює. От, а імпульсний трансформатор так і не запустився. Ну що ж, оглянемо візуально. Візуально видно, платка паяна, це нормально. Якби резистори, ну, відносно ціленькі. Просто що вони просто запилені чуть-чуть. Ну, як на мене, цей блок живлення має просто запуститися. Живлення подаємо. Запустився дежурочка, і на виході мають бути якісь напруги. На платі є технологічні е, контакти для підключення живлення дванадцять вольт і перевірки, мабуть, шимки. Ось через цей резистор під трансформатором ер дев'ять По-моєму, через це. Ні, не через цей, а через резистор ер п'ять біля конденсатора плюс подається відразу на конденсатор, на електроліт. І біля мікросхеми написано живлення дванадцять вольт. Так, перше, що я хочу, випаяти трансформатор і перевірити, зрівняти показники двох трансформаторів. Можна, в принципі, не випаяти, але я краще випаю і таким чином дізнаємося, чи варто було міняти трансформатор, чи ні. Ну що ж, розпочнемо. Так, той трансформатор, що я випаяв, новенький, має індуктивність чотири і сім мілігенрі. Несправний з точки зору клієнта, має чотири і сім мілігенрі. Е, так, теоретично, практично виходить, що обидва трансформатора працездатні і ідентичні. Я, звичайно, впаяю ж новенький на місце, а старий просто помічу, що він з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків робочий. А один відсоток, що все-таки десь пробивало, прошивало там, можливо. Якби це не будемо відкидати. Викрутив я гвинтик, захотілося мені транзистор чомусь випаяти. І бачу, що гвинтик в термопасті в золотистій, в титановій чи в якій це там. От, я так не знаю, чи це термопаста щось там проводить, але, мабуть, я витру все і поставлю звичайну ка пе те-шку восьму. Бо щось мені не подобається. Так, з термопастою це я вже перестарався. Начебто тут нічого не, не проводить вона на мегаомчиках. Але ж як засрало транзистор цією серебрянкою. Це вже після того, як я спробую його відмити. Зараз спробую, чи відчиняється транзистор. Діодик чотириста тринадцять. Зарядився. двісті, триста. Ще раз.
сто вісімдесят. Ну, думаю, нормально все. Тепер хочу перевірю резистор ер один, який сюди поставили. Ага, показує один і чотири. Отже, один Ом. Ну, в принципі, не критично, він все одно як обривник. Так, тепер перевіримо, чи токові резистори транзистора цілі. Так, показує нолики. А на прозвонку один Ом. Це десь там два резистора по одному ому виходить. Ну да, ці два резистора такі самі, як цей. Ну, пів ома, ну, в принципі, нормально для такого трансформатора. Тепер перевіримо діодик на живлення мікросхеми. Діодик ціленький. Затворний резистор десять Ом цілий. Так, мікросхемку. Хоча нова запаяна була. Ну, думаю, що тут з нею все нормально. Так, шоста нога, сьома нога, третя нога і восьма ножка. Ні, короткого немає. Ну, теоретично все мало б працювати. Відчистив я платку, випаяв деталі, які мені не подобаються. От, подивлюся по схемі від напівавтомата, від зет ікс, від міг триста. Чи є якісь відмінності, можливо, щось співпадає, а можливо, якісь відмінності є. І впаяю назад новенькі деталі.
Перша відмінність: ер вісім клієнт впаяв п'ять ка шість, а по схемі має бути дванадцять кілоом, а не п'ять і шість. На четверту ножку, а там резист, а там конденсатор це сім на сто три джей сто. Конденсатор вірно встановлено, а от резистор чомусь п'ять і шість кілоома. В результаті у нас частота в два рази вища.
Запаяв я детальки на місце, а осцилограмки немає. Хоча напруга дев'ять і чотири. Спробую підняти до дванадцяти, тринадцяти.
Результат такий самий. М-м, дивно. Так. Мікросхемка начебто не гріється. Пальцем не відчуваю. Дивно, чого ж не запускається?
Так, знайшов я, чому не запускається. Одну з причин. А, якби виходить, виходить, мікросхема по другій ножці керується оптроном, підкорачуючи живлення на другу ножку. Чим вища напруга на другій ножці, тим менше ширина імпульса на виході. От. І е, перемірявши ножки, на другій ножці я помітив, що там напруга завишена, там було десь приблизно близько дев'яти вольт. От. І випаяв оптрончик, і він показує от такі показнички. В обидві сторони по триста шістдесят мілівольт падіння. А на омах, на омах нічого не показує. На мілівольтах в обидві сторони по триста шістдесят. І тепер не знаю, чи мікросхемка вижила, чи не вижила, тому що вона трошечки нагрівалася.
Так, як напруга живлення, точніше на вході два, не більше шість і три вольта, то виходить, що виходить, що мікросхемка, мабуть, того вже, бо там було дев'ять вольт. Тому доведеться замінити. Подав живлення сім і вісім вольта, сигнальчика немає. Добавляю потихеньку. Опа, сигнальчик появився. Тут у нас вісім і шість. То, що там пише п'ятнадцять і чотири, це воно там чи щуп, чи щось неправильно вираховує. От перемкнув на десять вольт і показує сім і шість. Лишилося впаяти решту компонентів і запустити блок. Ну що, я діодний місточок припаяв, детальки попаював і спробую вмикнути через лампочку. О, запустилось. Правда, трошки світиться чомусь лампочка.
Можливо, напруга зависока. Так, платка запустилася. Напруга двадцять п'ять і п'ять. Плюс п'ять показує дванадцять, плюс п'ятнадцять показує плюс двадцять і мінус п'ятнадцять мінус двадцять. Я думаю, коли буде підгружено, то там все буде стабільно відносно. Зараз працює, лампочка не світиться. Вона засвічується тільки тоді, коли вмикається перший раз в мережу на короткий проміжок. Зараз ще спробую вмикнути в двісті двадцять, подивлюсь на реакцію, чи нічого не жахне. От, і можна сказати, ремонт завершений. Залишилося залити лаком по бажанню клієнта і відправити назад, перевірити вже в апараті.